Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. А про кого ми сьогодні будемо говорити, відгадайте загадку. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Малята, ви вгадали, хто це? Так, це качка. А чи знаєте ви, хто діти у качки? Так, каченята. Мама качка завжди піклується про своїх каченят. А якого кольору каченята? Так, жовтого. У каченят є тулуб, голова, крила, дзьоб, лапки.
Жовті каченята річкою плили, жовті каченята річкою плили, весело пірнали, лапками гребли, весело пірнали, лапками гребли. Жовті каченята грались під мостом, жовті каченята грались під мостом, крильцями махали, плавали гуртом, крильцями махали, плавали гуртом.
Малята, я сьогодні пропоную вам виготовити з паперу ось таке каченя. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Сьогодні для роботи нам будуть потрібні кружечки жовтого та червоного кольору і різного розміру. Мами вам сьогодні допоможуть декілька кружечків розрізати навпіл. Малята, спочатку давайте викладемо все. Візьмемо найбільше півколо, це буде тулуб. Тепер візьмемо кружечок, це буде голова. Ще одне півколо поставимо на тулуб, це будуть крила. Погляньте, дзьоб та лапи викладемо із червоних півкол, ось так. Ну а тепер можемо все наклеювати.
Малята, тепер візьмемо чорний фломастер та намалюємо очі. Малята, погляньте. Ось таке каченятко у мене вийшло, а я чекаю на фото ваших робіт. До побачення!